Hola amigos! Привіт, друзі! Мене звати Данило, я з України. І я самостійно вивчаю іспанську мову. Запрошую вас вивчати її разом. В цьому уроці ми з вами поговоримо про числівники numerales і навчимося правильно рахувати іспанською від нуля до трильйона. Усі числівники можна поділити на дві великі групи. Це кількісні cardinales, вони відповідають на питання «скільки?». Наприклад, один, два, три і так далі. Друга група – це порядкові числівники ordinales, які відповідають на питання «котрий» або у множині «котрі». Наприклад, перший, другий, третій і так далі. Розгляньмо спочатку кількісні числівники від нуля до десяти. Вони найчастіше вживаються. Cero – нуль, uno – один, dos – два, tres – три, cuatro – чотири, cinco – п'ять, seis – шість, siete – сім, ocho – вісім, nueve – дев'ять, diez – десять. Числівник uno має деяку особливість. Перед іменниками чоловічого роду він скорочується до un, а перед іменниками жіночого роду змінює закінчення на а, тобто una. Повторімо ще раз числівники від нуля до десяти. Cero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Тепер розгляньмо кількісні числівники від одинадцяти до двадцяти. Once – одинадцять, doce – дванадцять, trece – тринадцять, catorce – чотирнадцять, quince – п'ятнадцять, dieciséis – шістнадцять, diecisiete – сімнадцять, dieciocho – вісімнадцять, diecinueve – дев'ятнадцять, veinte – двадцять. Числівники від шістнадцяти до дев'ятнадцяти іноді вживають у форматі diez, тобто десять, плюс сполучник і, плюс відповідне число від шести до дев'яти. Наприклад, числівник шістнадцять ми можемо сказати як diez і seis.
Розгляньмо кількісні числівники від двадцяти одного до двадцяти дев'яти. Veintiuno – двадцять один, veintidós – двадцять два, veintitrés – двадцять три, veinticuatro – двадцять чотири, veinticinco – двадцять п'ять, veintiséis – двадцять шість, veintisiete – двадцять сім, veintiocho – двадцять вісім, veintinueve – двадцять дев'ять. Оскільки складений числівник двадцять один містить число uno, то за згаданою раніше особливістю він має свою форму перед іменниками чоловічого роду veintiún, а перед іменниками жіночого роду veintiuna. Числівники від двадцяти одного до двадцяти дев'яти іноді можна зустріти і у форматі veinte, тобто двадцять, плюс сполучник і, плюс відповідне вже число від одного до дев'яти. Ну, наприклад, числівник двадцять два, veintidós, можна сказати як veinte y dos. Тепер розгляньмо кількісні числівники від тридцяти до дев'яноста дев'яти. Пригадаймо, що числівник десять іспанською звучить як diez, а двадцять – veinte. Далі йдуть в нас treinta – тридцять, cuarenta – сорок, cincuenta – п'ятдесят, sesenta – шістдесят, setenta – сімдесят, ochenta – вісімдесят, noventa – дев'яносто. Числівники, які містять два порядки, тобто десятки і одиниці, починаючи з тридцяти до дев'яноста дев'яти, завжди вживаються у наступному форматі. Кількісний числівник, що позначає відповідний десяток, плюс сполучник і, плюс кількісний числівник, що позначає відповідне число від одного до дев'яти. Наприклад, число тридцять три правильно буде назвати як treinta y tres. Числівники, які містять число uno, перед іменниками чоловічого роду матимуть скорочену форму un, а перед іменниками жіночого роду форму una.
Тепер розглянемо кількісні числівники від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Ciento – сто, doscientos – двісті, trescientos – триста, cuatrocientos – чотириста, quinientos – п'ятсот, seiscientos – шістсот, setecientos – сімсот, ochocientos – вісімсот, novecientos – дев'ятсот. І останнє число, так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, правильно буде іспанською novecientos noventa y nueve. Cien, е, скорочена форма від ciento, так, вживається тільки перед іменниками, в тому числі перед mil, що позначає, от забігаючи наперед, скажімо, тисячу, та millones, мільйони. Наприклад, cien años – сто років, cien mil – сто тисяч, cien millones – сто мільйонів. Вираз cientos de можна зустріти в літературі, вживається він з іменниками у множині. Наприклад, cientos de alumnos – сотні учнів. Після ciento та інших чисел сотень ніколи не вживається і. Наприклад, сто один – ciento uno, сто шістдесят – ciento sesenta, двісті п'ятдесят – doscientos cincuenta. Числівники, які позначають сотні від двохсот до дев'ятсот, перед іменниками чоловічого роду мають закінчення ос, перед іменниками жіночого роду закінчення ас. Наприклад, trescientos euro – триста євро, doscientas personas – двісті осіб. Тепер розгляньмо кількісні числівники для позначення великих чисел від тисячі до трильйона. Mil – тисяча. Перед словом mil ніколи не ставиться артикль, воно не змінюється за родом та числом. Наприклад, dos mil – дві тисячі. Є вираз miles de, який означає загалом велику кількість. Наприклад, miles de fanáticos – тисячі фанатів.
Un millón – мільйон. Завжди вживається з неозначеним артиклем un. Між millón, millones та іменником слід ставити прийменник de. Наприклад, un millón de personas – один мільйон осіб. Для позначення мільярда в іспанській мові немає окремого слова, вживається вираз mil millones. І ще одне число велике розглянемо un billón. Це трильйон, в деяких країнах так і називається більйон. Завжди вживається по аналогії з un millón, завжди вживається з неозначеним артиклем un. Між billón, billones та іменником також слід ставити прийменник de. Тепер розгляньмо основні приклади вживання кількісних числівників. Кількісні числівники вживаються у датах, завжди з артиклем чоловічого роду el. Наприклад, el trece de octubre – тринадцяте жовтня. В деяких реченнях цей артикль може опускатися. Наприклад, Hoy es quince de mayo – сьогодні п'ятнадцяте травня. Для першого дня місяця вживається порядковий числівник el primero. Наприклад, el primero de enero – перше січня. Кількісні числівники вживаються при позначенні років та століть. Наприклад, дві тисячі двадцять третій dos mil veintitrés. Siglo veintiuno – двадцять перше століття. Тут ви помітили, що століття, як і в українській мові, позначається римськими цифрами. Кількісні числівники використовуються у назвах годин з означеним артиклем. Наприклад, es la una – перша година, son las cinco – п'ять годин. При вказанні віку теж використовуємо кількісні числівники. Наприклад, tengo treinta años – мені тридцять років. Для позначення відсотків теж використовуємо кількісні числівники. Наприклад, двадцять п'ять відсотків veinticinco por ciento, тридцять три відсотки treinta y tres por ciento. Але тут є виняток сто відсотків cien por cien. При вказанні чисельності теж використовуємо кількісні числівники. Наприклад, somos cuatro – нас четверо.
Іноді кількісні числівники вживаються замість порядкових числівників, особливо якщо вже числівники йдуть після десяти. Наприклад, Альфонсо Тресе, Альфонс тринадцятий, El piso diecisiete, сімнадцятий поверх. І в ролі іменника кількісні числівники мають артикль чоловічого роду el. Наприклад, el cero – нуль, el diez – десять. Тепер розгляньмо найбільш вживані порядкові числівники від одного до дванадцяти. Primero – перший, segundo – другий, tercero – третій, cuarto – четвертий, quinto – п'ятий, sexto – шостий, séptimo – сьомий, octavo – восьмий, noveno – дев'ятий, décimo – десятий, undécimo – одинадцятий, duodécimo – дванадцятий. Порядкові числівники primero і tercero перед іменниками чоловічого роду мають скорочені форми primer та tercer. Розгляньмо основні особливості вживання порядкових числівників. Порядкові числівники узгоджуються у роді та числі з іменником, до якого належать. Перед ними вживається означений артикль. Наприклад, la tercera puerta – треті двері. Іноді артикль може замінятися займенником. Наприклад, mis primeros besos – мої перші поцілунки. Порядкові числівники використовуються при позначенні глав у книгах, століть, імен володарів, і тоді ставляться після іменників, до яких вони належать. Наприклад, Capítulo segundo – друга глава, El siglo cuarto – четверте століття, Феліпе segundo – Філіп другий, Карлос Кінто – Карл п'ятий. В інших випадках порядкові числівники вживаються переважно перед іменником, наприклад, la quinta vez – п'ятий раз, el cuarto curso – четвертий курс. Для позначення ювілеїв використовуються окремі слова centenario – столітній, milenario – тисячолітній.
І на завершення теми числівників розглянемо деякі слова з числовим значенням. Прикметники. Doble або duplo означає подвійний або двократний. Triple або triplo – потрійний, трикратний. Cuádruple – чотирикратний. Quíntuplo – п'ятикратний. Sextuplo – шестикратний. Septuplo – семикратний. Octuple або octuplo – восьмикратний. Nonuplo – дев'ятикратний. Decuplo – десятикратний і centuplo – стократний. Деякі іменники теж мають числове значення. Decena – десяток, docena – дюжина, centena – сотня, centenares – сотні, millar – тисяча і millares – тисячі. Друзі, якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які теми хотіли б розглянути в наступних уроках. Hasta luego! До зустрічі!